Я бачила, що майстри зробили так. <gasps> Ця історія не дуже така весела. У фользі я провела годин 5-6. Я побачила, що мій блонд не ідеально білий. Витираєш волосся і сідаєш. Кажуть, дивись на підлогу, там твоє волосся. Я дивлюсь, а там можна було підрізати, берегти своє довге волосся біле. Я її ховаю, воно відросло. Так, я заплатила таку ціну не тільки матеріальну, тому що чистка блонду на мою довжину коштує від 5 до 6 тисяч гривень. Я побачила такий відблиск жовтий. Усім привіт, мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні вирішила записати відео зі свого робочого місця і розповісти вам історію, яка зі мною сталася в січні 23-го року. І ця історія не дуже така весела. Вона пов'язана з моїм волоссям. Ви дуже сильно хотіли цю історію, і я вирішила нею з вами поділитися. Не потрібно нікого робити винним, тут просто історія, сприймайте її як мій досвід, який я хочу передати вам і поділитися саме своїм досвідом і своїми помилками. Кінець 22-го року для мене виявився дуже важким, там і операція моєї бабусі, вона впала, тут таке на святвечір саме. Потім сталася така трагедія у нашій сім'ї, загинув дядько на війні, і взагалі такі етапи мого життя, ви зараз зрозумієте, чому вони мене привели просто до психіатра, тому що голова і всі емоції, і все це, те, що я вам розповіла, це один тиждень там буквально. Все це на мене якось так нахлинуло, я тоді не працювала, я вже в колористиці, це вже буде третій рік, але тоді я не працювала, я була вдома, не могла вийти з дому. Я, якщо колись чи розповідала, чи, можливо, трішечки розповіла, що в мене був такий стан, коли я не могла виходити з дому просто фізично, ви уявіть собі, мені було страшно, настільки ось страх, якісь панічні атаки оволодівали мною. Я про це розповіла в цьому відео з психотерапії. Це важливо. Я не важуюся на зміни у своєму житті і дивлюся на фотографії. Тут я вам додам ці фотографії, які мене турбували. Я побачила, що мій блонд не ідеально білий. Тобто я побачила таку жовтизну, коли волосся збирається все повністю, я побачила такий відблиск жовтий. Я ще не знала, не володіла такими колористичними навиками, якими я володію зараз, навчаючись і якби постійно продовжуючись оцей шлях вдосконалення, тоді я таких навичок не мала, і я вирішую піти і не освітлитися, будь ласка, послухайте, а підчистити довжину, тобто, щоб вся довжина була така просто білосніжна. Я йду до свого знайомого майстра і кажу ось так-то, так-то, вона каже, без проблем, давай.
Я тут для вас <laughs> додам фотографії. Дуже довго було нанесення. Відповідно, зараз я все розумію, але мій запит, вона каже, що тут і так освітлення, а я кажу, ні, треба ще біліше, треба почистити. Сама чистка блонду – це така процедура дуже для тих, хто ще не розуміє, що йому якби можна було підрізати це і відпустити, тобто відрізаєш довжину, і потім відростає волосся, вже яке ти фарбуєш, і твій колір стає чистішим. Тобто низ, завжди забивається низ пігментом, не тільки у світлому кольорі, а й у темному, у каштановому, таке дуже часто видно, такі полоси просто. Я пішла способом таким, що я хотіла зберегти своє довге волосся біле і хотіла його почистити. У фользі я провела годин 5-6. Коли я була вже в мийці, я рушник, тобто так, тут мийка і не видно просто, з мийки витираєш волосся і сідаєш на це крісло, типу, ну, на таке крісло перукарське. Я сідала, і коли я бачила, що майстри зробили так, <gasps> я не могла зрозуміти, що там, і вони кажуть, дивись на підлогу, там твоє волосся. Я дивлюсь, а там просто мало того, що лежать такі куски, так що я дивлюся в мийку, просто в мене тут мийка, <laughs> ще дивлюся у мийку, і у мийці також є фольга, яку знімали, і там було вже це волосся, що постраждало. І зараз січень 24-го року, якщо так постраждало, як це видно? Зараз я вам покажу зону, яка постраждала. Це задня потилична зона. Її дуже-дуже легко побачити. Зараз я вам її покажу. Я її ховаю, вона вже відросла, я її ховаю свою щіточку для волосся. Зробимо ось так. І я вам покажу. Так, ви не побачите. А це зробити треба видути феном. Дивіться, це зад. І він має ось таку довжину. Бачите, тут мало того, що новеньке там волосечко відростає. Подивіться, будь ласка, тобто ось така у мене там десь довжина закінчується, а ось вся зона потилична у мене виглядає ось так, і це вже воно відросло. Коли я виходила з мийки, ось така. І це не одне пасмо, тобто вся оця широчезна зона, вона відпала і залишилася там. Це був просто шок. Що мені зробили? Мені майстер сказав, ну ти ж хотіла світлий колір. Так, хотіла.
Це таке фіаско було для мене. Я йшла і, звичайно, там трошечки слізки мої падали. А вже заплуталося волосся від капюшона. Слізки падали. Що я робила? У мене є така крута маска, я її показувала, L'Oreal зелена. Я її в Буковелі, коли їздила. Починається відео прямо з цією маскою. Перегляньте, будь ласка, там ця маска є. Її вже зараз не знаю, чи можливо купити, але якісь там залишки можна десь пошукати. І цією маскою я, відповідно, спасала своє волосся. Чи воно відростає? Так, відростає. В наступних відео я вам розповім, <laughs> як я добиваюсь того, щоб воно відростало і як мені вдається його ховати. Зараз я вам розповім, як мені вдається його ховати. Я трішечки змінила проділ, якщо у мене проділ був на праву виходить, я просто не знаю, як вам буде видно, тому кажу, на праву сторону я його змістила по центру. Коли я змістила його по центру, то одна сторона наклалась на іншу сторону. І що я зробила? Щоб не так було видно ззаду, дивіться, я проділ продовжила ось так ручками і розбираю їх навпіл. Коли я ношу просто ззаду, і вітер такий дуже сильний, така буде сильна вітряна погода, то оця вся зона отак от підніметься. А так я її ховаю, вчісую, тобто якби стараюсь підсунути під загальну масу волосся, і це я роблю щодня. Так, я заплатила таку ціну не тільки матеріальну, тому що чистка блонду на мою довжину коштує від 5 до 6 тисяч гривень, так як іде дуже багато продукту, і майстер руками вибирає, як почистити довжину. Чи вартує це того? Ні, не вартує. Якщо ви бачите, що забився пігмент, йдіть до колориста і питайте, чи можливо місцево почистити. Не так, як я від кореня всю довжину, а саме місцево, саме там, де ця полоска, там, де ця смуга, там, де ось ці такі накопичення. Якщо вона скаже ні, це треба зрізати, і вам там скажуть, треба зрізати 10 см волосся, зрізайте його. Серйозно. Тому що не вимиєте нічим. Є ще такий засіб, яким, якщо у вас є така проблема, я вам це розповім. Я не знаю, це, знаєте, такий на страх і ризик свій це розповідаю. Введіть просто в інтернеті американський шампунь, що це означає. Дуже легко придбати всі ці засоби, але спробуйте від всіх тих доз, які будуть вказані, всіх цих продуктів, скоротити дозу на 25%. Це я користувалась таким методом на своїх клієнтах. Це робоча схема, коли треба десь щось підчистити. Також, якщо вам потрібна якась моя консультація <laughs> вже через пройдений мій шлях і якби моїх хотінь бути блондинкою, записуйтесь до мене через мою робочу сторінку на консультацію. Прийти до мене на консультацію можна безкоштовно, просто записатися, а якщо вам потрібна консультація онлайн, підібрати якийсь фарбник, підібрати вам догляд, то, будь ласка, записуйтесь до мене на онлайн-консультацію. Вартість онлайн-консультації зараз 500 гривень. Я повністю проконтролюю ваше фарбування і також підберу вам догляд, навіть якщо ви не знаходитеся на території України, а в іншій країні, я підберу, де можна замовити, як можна дістати ті самі засоби для відновлення волосся. Дуже дякую за ваш перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть свої запитання. Дякую вам.